На Прикарпатті закінчуються різдвяні свята, у різних селах проводять розколяду. Одним із останніх, де провели такий захід на Коломийщині, стала Ценява. А от у снятинських Ганьківцях ще й відбувся районний концерт колядок та вертепів. Поколядував востаннє цьогоріч з різними колективами і мій колега Богдан Малецький.
Хор Ценяви нещодавно отримав звання народного аматорського. За цей час вже дав кілька концертів та навіть відвідав Канів. Тому за обов'язок мали сільські артисти запросити односельців і на розколяду. Людей до зали прийшло чимало. Голова сільської ради Богдан Томенчук каже, що тепер до його аматорів у селі великий інтерес. Тому всі заходи, які організовують у місцевому клубі, відбуваються при великій кількості ценявчан.
Саме бачите, чуєте, як гарно співає наш народний хор. Дійсно є на що подивитися, і я цим горжуся. Тиждень тому ми були на льодовому містечку в Спасі, де мені приємно від чужих людей, які підходили і були дуже задоволені нашим народним хором. Ну, а зараз я думаю, що люди теж після свою думку скажуть, як наш хор виступив. Я думаю, що буде коляда на вищому рівні.
Серед гостей свята і відомі в нашому краї люди. Приїхали на розколяду депутати районної ради, керівники відділів та установ. Відвідав концерти давній прихильник місцевого хору, депутат обласної ради та знаний меценат Петро Книшук.
Дуже приємно, що сьогодні таке мероприємство проходить у Ценяві, адже в минулому році художній колектив села Ценява здобув звання народного. Це дійсно колектив народний, тому що тут співають і дорослі, і молоді, і юні, і гарні, і досвідчені, і дітки, і все це нас радує. Сьогодні зал заповнений вщент, але думаю, що в перспективі нам доведеться розколяду проводити на стадіоні.
Окрім хорового колективу, виступали на сцені ще й окремі солісти, а дітлахи продемонстрували веселий вертеп. З Ценяви Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
А у Ганьківцях, що на Снятинщині, провели районну розколяду. Запросили маланки та вертепи з сусідніх сіл. Приїхали і керівники району. Сільський голова Василь Шиян зазначив, що зараз в селі активно відновлюють будинок культури, а надалі таких заходів буде значно більше.
Наші свята е, традиційні. Довший час у нас не було, ну, був застій, не було е, так і клубу відновлено. Ми зараз відновлюємо цей клуб. І вже два роки, вже на протязі трьох років ми робимо заходи, великі заходи. Три-чотири заходи на рік робимо важливі. Громада гуртується, гуртується молодь, як і в спорті, так і в культурі.
Активно долучається до культурного життя села і місцевий церковний хор. На початку заходу сільський душпастер привітав присутніх та благословив концерт. А одна із найактивніших хористок зазначила, що такі концерти потрібні ганьківчанам зараз як ніколи.
Для мене це свято дуже важливе. Я люблю Різдво, люблю різдвяні свята, я люблю співати колядки. Я люблю взагалі такі свята, народні традиції. Для мене це дуже важливо.
Приїхали на захід керівники культури Снятинщини, політичні діячі, творчі особистості, журналісти. Начальник відділу розвитку об'єднаних територіальних громад та міжнародної інтеграції Снятинської райдержадміністрації Василь Соник не лише відвідав захід, але й написав вірша про різдвяні свята.
Я люблю культуру і тому то сьогодні приїхав якраз із своїм колективом, тому що у нас є громадська організація, у нас відділ культури, ну, тобто, вибачаюсь, не відділ культури, а клуб працює, громадська організація у нас «Стимул» є, працює якраз. Сьогодні ви побачите виступ трой, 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 троїцьких аматорів. Я тут те саме маю таке, що я написав новорічне таке послання, забігаючи наперед, я його зачитаю вам, щоб воно було трошечки з гумором, бо кожне село воно має свої традиції. Е, у нас Маланка зовсім недавно була, це традиція у Трійці, яка передається від діда прадіда. І в цьому році ми провели Маланку, було дуже багато гостей. Для когось минулий рік був радісним, щасливим, оскільки він уважно придивився і в сусідньому селі правильно оженився. Так повинно бути, тому що так в житті воно буває. В когось дочка народилася, в когось синочок, уже в хаті поповнення, в куточку візочок. Василь ощасливив батька й маму, бо на Новий рік народився, а Дмитро шукає собі пару, щоб не помилився.
Серед тих, хто постійно допомагає ганьківській культурі, і родина Книшуків. Цього разу на свято завітав орендодавець місцевих паїв Василь Книшук. Він зазначив, що й надалі підтримуватиме всі починання місцевих аматорів.
Бажати вам здоров'я, щастя, всіх гараздів. І мене дуже тішить те, що зараз немає майже місця в Ганьківському клубі, що так зібралася громада. Це перший раз, що я бачу, що така кількість людей.
Тож сподіваємося, що на другий рік ми вже будемо, напевно, на вулиці з сценою зустрічати Розколяду.
На сцені місцевого клубу артисти змінювали один одного, однак найбільше на концерті було задіяно дітей. Вони щиро колядували та щедрували для всіх присутніх у залі. А опісля на учасників розколяди чекала святкова гостина, однак і там звучали лише колядки та щедрівки. Із Ганьківців на Снятинщині Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».